То класний скутер, да? На що він мені, я вже наробила? Добрий ранок всім. Ми йдемо на базар. Ми вже тут яке не були сто год, правда?
Бачиш, що теж велик.
Ой, божечко, нам треба построїти велика, щоб діткам стояв. Забрали з Житомира. Камеру подивіться, привезти. І ще там йдемо дещо вирішить. п'ятдесят п'ять дюймов класний телевізор. Ух ти, який здоровезний. З одної сторони так добре ось цією. Дуже добре. Удобно ходить бананкою. А ще дивіться, як удобно. <laughs> Отак, коли їдеш у машині.
Та він не влазить так.
Та ти що? Що, серйозно не влазить? А в багажник стоя, ось сюди, у кабіну.
А вона теж не закривається, треба переднє колесо знімати.
То все одно як ремнем прищеплю. Ну, тут є ремень, можна пристягуватися, ну, яка різниця. Так добре виходить. Вам бетадин. Аж сто шістдесят гривень. Боже, мене вже ця нога відтягнула дві тисячі грошей. Я не вважаю з тим, що ми їздили. Ну, дорогу я не вважаю. Дві тисячі грошей. Вже дальше тяне. Дальше тяне. Представляєте? Оце так. Оце так. Дуже дорого. Не знаю, чого так дорого. За що ж тут платить? Ем. О, така бутилочка, бачите. Може, подержу? Чи ж воно так зажало? Може, туди-сюди його попробуй. Чи ж воно так затягнуло? Чи зломиш? Може, не в ту сторону, а?
Це ліво.
Ні, ти не туди, воно б уже пошло б. Все, педальки надо деткам построить. Забрали з Житомира. Другі педалі. А вони підуть, ті педалі великі є?
Такі, в тебе теж такі, а в тебе колеса менші, чи більші, да?
То вже покажемо, як. А вони підуть для дитини такі, наприклад, педалі, Віталій?
Да.
Підуть?
Да, да.
Класно є. Дорогі є. Ну нічого, зробити треба, щоб був велик. Все, що є, що поломане, все його треба, щоб було построєне. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось похолодало, але виходить сонечко. Хай буде прохладно, але головне, щоб не було дуже сильно холодно і щоб не було жарко. Ох, які круті педалі, та ти що? Наверно, пробите. Пробита камера. Поміняємо нову. А що це там вода? Хм. Давай подивимося, де дирка.
Десь пробито.
Десь пробита, да й не видно. Як провірити?
То потім провіриться. То.
А може щось друге, може ось тут золотник, ні? Давай накачаємо, побачимо. Іди возьми, іди возьми насоса. Ну ось. Made in
Тайван.
Таїланд. Ну. Італьон. Оце вже буде дітям велик. Я їм покажу, подивляться відео і скажуть, поїхали вже до бабушки з дідушкою. А Данечка ще ж на ньому не може. Для його і той великий, а того той маленький, що Віталік йому зробив, построїв, то його вкрали. От, от народ ви скажи, га? Як так мона? Слухай, а що це таке сіре?
Воно в такому спеціально, щоб не.
Щоб не потрескало, да? От я все понімаю, ти скажи.
Обновили велика. Тормоза передні, тормоза задні є. Ці тросики поміняли, педальки поміняли, а ручки нові є в оділі. Де є щесані, сідушка така широка, нова. Ну, такий велик. Такий велик скільки, щоб купити шість з половиною, да? Тормоза є. Все. Новий велик. Новий велик. Прикиньте. А ти хіба сьогодні вже здоровався з людьми? Привітався?
Да, я вітався.
Я забула. Ну що?
Построїли Нікітки велика.
Нікітки вже Нікітка. Ну, на йому може їздить, да. Ну вже ж Нікітка такий, як, як ти ростом.
Звісно, вже, вже скоро Даня на, на ньому зможе.
А ну дай цю сідушку побачу. Якщо то собі забереш на той свій старенький велик.
Ну, це така. Ну.
Там яка построй, щоб тобі було вдобно їздити, ту цепку.
Педальки, тросики поміняли, тормоза есть, і переключає.
Ручки. Да, передачі там щось сьома. А скільки там передач? Сьом? Сім?
семь, да.
Зараз на скільки ти виставив?
Сейчас на четверки.
Ну, як загоїться, то попробую.
Четверочка, троечка.
Педальки класні, такі широкі.
Цепочку чуть змастить буде маслочком, да.
Угу. Сідушка новенька. Ну, таку широкеньку взяли, щоб підійшла на твій велик той. Як тобі?
Да, це ще ж Нікіта теж на ньому ще мог ганяти, але він не знає він.
Так може.
Да, у нього той взрослий такий більш велик, той здоровий.
Ой, та й ще спортивний великий, да.
А там бачив, який ти гарний, красивий, ну теж ж велосипед.
Щось дешеві такі там вон, да. Вони брали щось дорого.
Да, два амортизатора.
дванадцять тисяч, що брали на день народження Нікіті.
Спереді і ззаді амортизатор, взрослий, здоровий.
За шість з половиною, каже.
Шість з половиною, да.
Да, вже великі такі вже. А є такі на трьох колесах. Два взаді, одне спереді. І така корзина класна. Ох, такий красивий велик, да?
Угу. Ну, скат тут нормальний, це камера, бач.
Та пойдет там скат, да, нащо?
Камера.
Це ще триста гривень скат.
Вже зробив, бо тут в нього було, що це воно ховалося туди в середину.
А, як це називається? Ніпель?
Ну, де накачувати, да.
Так як воно називається?
Як воно там називається?
Піптик чи як? Чи сосок?
Сосок ти.
<laughs> <laughs> Я ножичка. Быстрей би. Загоїлась.
Все, тепер дітвора може ганять.
Може, коли нога загоїться, да й баба в магазин з'їздить.
Може і баба з'їздить.
Ну, а чого ні?
Ну там же на таких маленьких теж не доїздять. Ну, бачила які.
Я бачу, да. Угу. Звісно, пойдуть. Та ні, це нос іменно в цій халабуді такі. Це я й тоді так сиділа, ні, а одо він такий. А так одо, о, та, типа красний нос получається. Нормальний нос. У мене зимою, коли холодно, то алергія тут уже красний стає. А потім теж сама така в п'ятнах роблюся. Ну, я не знаю, в чому в кладовці стояв, там у свахи. Неробочий велик. Для чого він буде стояти? Все треба, щоб воно двигалось.
Да.
Щоб люди двигалися, ходили, піднімали себе і все, і техніка, все. Що коли воно стоїть, то чи лежить, то то вже не діло. Отак. Може, Дані... Ні, Данечка ще м- він на тому бачить, йому тяжко. Той, що маленький вкрали, то його був любимий велик. Мені так жалко його, я кажу, хай би йому купити такого велика. Він настільки був щасливий, що той велик е, построїв ти маленького.
Ну там такий стоїть похожий.
Он дорогий, да?
Тільки там, бач, Дані був із багажником, з усім, а там нема багажника, нічого немає.
То польський велик був. Треба було попитати, скільки такий величок десь. Не попитали, да? Ну, тисяч три буде.
Тисяч три буде.
А це, а такі скільки? Як у нас? Десь шість з половиною, чи що ти казав?
Ні, оцей такий, це дешевший, це буде такий.
Дешевше? Скільки?
Це десь буде теж десь три з половиною, чотири. Ну, якщо, якщо взрослый, здоровий, з двома ар- амортизаторами, шість з половиною.
Капець. Поехал. Давай. О, як поїхав. Клас! Якось ще треба закульгати в магазин. Ну, мені взагалі б на скутері було б лучше проїхати. О, тільки що, чи ставати, чи що я можу не вдержати руля. Ну, що одна нога не така справна. Їй треба хорошо стояти, щоб ти чувствував землю, а не так, як я заточує. То голова закружиться, то ще щось. Та і все.
Ну, я сьогодні, я вам скажу, я трошки вночі заснула. Не буду, я, я ще спалила. Ой, я наробила другий раз. Ой-ой-ой, не хочеться даже. Я ще такої... Все було в житті. Ну, щоб отака боль була постійно, що треба знеболювальне пити і навіть майже не беруть. То я ще не іспитувала такої болі, якщо чесно сказати. Дуже, то, ну, якщо лежиш, не болить щось там. Лежиш, не йдеш, не болить. Там, чи вип'єш щось там, чи від голови. А це просто тупо дві неділі, конці приходять, на серце дає, просто шок, тираєш сознання. Ну, голе все, і ще взяла і починала гоїтися, і знову впала. Бог каже, Свято, сиди, полежи, не лізь. Ну, таке діло. Не можна влежати. А ще така, як я, то мені треба йти, йти, йти. А Бог каже, ні, не будеш робити, будеш лежати. Не хотіла спокійно лежати, тепер лежи і плач, тому що ще й болить. Хтось там ще мені написав коментара і віддалив, але воно в мене залишається. Вам також треба на гуйву. А мені що, привикати чи що?
Да.
Що це таке гуйва? Це що? Ви думаєте, що це позор? Да там нормальні люди лікуються. Директора, врачі, вчителі, начальство велике. Я вже там дуже багато років з Ігорем. І сама була. Ну то що? Це що, щось так сильно позорно? Я не вважаю, що це позор. Позор – це шкоду робить, пить, пропивать, ледерством займатися, нічого не робить. Це не позор. Знаєте, за кордоном це вже то модно. За кордоном, коли людина захворіла, є в першу чергу, щоб знайти причину, буває, лікуєш, шукаєш гроші, тратиш, а воно не лікується. В першу чергу треба з'явитися до психотерапевта
Всі болезни оттуда.
від нервів і підлікуватися. І тоді піддається лікуванню. Людина підліковується і забуває за свої хвороби. Отак то. Буває так. Так що не зарікайтеся. Від чого не можна зарікатися.
Життя коротке, і ми не знаємо, що нас жде. Сьогодні, завтра. Ну, таке в нас сьогодні відео буде. Коротеньке, ремонт, га?
Хлібчик.
Хлібчик? О, хлібчик. Так, склади ліка... ліки, лікарство. Бачиш, як я натрудила сьогодні ногу? Я ще по кругу обмазала бетадіном. Да, я теж читала, що треба кругом рани. Боже, дивись, як же цей вазон. Стань. Стань. Гарно. Подивись, подивись. Ти пам'ятаєш, ми ото були приїхали, може, він чи присох Житомира. А він уже такий, як ото, я думаю, вже все, напевно, перецвів так, як ти є, да?
Да.
Відпрацював. Так, сонечко. Нехай радує. Дивіться, які. Бачите? Хм. Красотень. То що, Ігора немає? Ну, цей теж калачик, ну такий вже гарнющий. Кучкується. Цей, по-моєму, теж. О, зеле... Ну, щось не дуже. А це я не знаю, що з ним таке стало. Ну це ж такий був гарний. Ну, подивись, бачу з його герань. Що ж таке з тобою? Ти ж була така гарна. Дивись.
Тоже типа пересохло.
А ну ну, де водичка є там, щоб підлить? Я ж подлівала. Кажуть, що краще, щоб було не
Немає тут водички.
набери. Може, то була така спека, да вивітрилося з вітром. Ну такий ж зелений пішов, так що все, це бач. Як ото лісточки поскручувалися. Ось до. Бачите, які.